Завершальна цьогоріч сесія відбулася в стінах Ужгородської міської ради. Розпочали засідання зі святкового візиту маленьких скаутів. Пластуни зі співом та теплими побажаннями передали депутатам Вифлеємський вогонь миру і добра. Перше та найважливіше питання – міський бюджет на 23 рік. Він становитиме майже 2 мільярди гривень. Найбільше видатків передбачили на освітній та медичний напрямки, також на соціальний захист населення.
Бюджет складає 1 мільярд 975 мільйонів гривень. Він порівняно з минулим роком він збільшений, тому що виросла мінімальна заробітна плата і збільшилися заробітні плати, і у нас зараз є певна кількість збільшена військових формувань, і де і інші, значить, силові структури отримують більшу зарплатню, і, відповідно, частинка ПДФО сплачується в міський бюджет, тому у нас бюджет на 23 рік збільшений.
Під час засідання йшла мова про ситуацію з енергопостачанням в місті. Аби отримати роз'яснення з приводу питань, які турбують ужгородців, у сесійну залу запросили технічного директора Закарпаттяобленерго. За його словами, область найближчим часом очікує збільшення лімітів електропостачання, адже в Україні введуть в дію ще один блок на атомній електростанції. Крім того, наголосив на графіках погодинних відключень.
На жаль, бувають відхилення від доведених часових проміжків через об'єктивні причини, в тому числі можуть бути несприятливі погодні умови, можуть бути аварійні відключення або необхідність проведення оперативних перемикань виїздом наших оперативних працівників. Ми просимо з порозумінням до цього моменту поставитися, і ми максимально стараємося досягнути тих часових проміжків, які зазначені на сайті.
В Ужгородській міськраді створена комісія, яка контролюватиме відключення електропостачання у місті. За словами міського депутата Павла Маєрчика, проаналізувавши години відсутності світла, місто стикається з низкою проблем.
По-перше, у нас в Ужгороді працюють підприємці. Організувати виробничий процес за 1,5 години роботи з 9 до 6 практично нереально. А світло подають в робочий день годину, годину 40, 2 години, в проміжках з 9. Тобто підприємці неймовірно страдають, організувати виробничий процес неможливо. Наступне, друге. У нас у регіоні проживає дуже велика кількість біженців, які тимчасово переміщених осіб. Я би хотів звернути вашу увагу, що в готелі Закарпаття проживає на сьогоднішній день біля 250-260 таких осіб.
Яким на 16-й поверх, а будівля готелю Закарпаття високоповерхова, подати без електроенергії воду навіть неможливо, тому що все подається насосами.
Завдяки зекономленим коштам депутати погодили закупівлю генераторів для очисних споруд. Також ухвалили кадрові рішення та прийняли низку земельних питань. Крім того, проголосували за пункт для допомоги військовослужбовцям.
Командування військової частини звернулося до міського голови внести зміни в програму, а саме доповнити в таблиці заходи реконструкції будівлі, щоб вони могли ті кошти, які ми їм виділили, освоїти до кінця року.
Депутати ухвалили низку бюджетних програм, зокрема для підтримки внутрішньопереміщених осіб, на яку спрямували 5 мільйонів гривень, та допомогу сім'ям полеглих героїв. На останню передбачили більше 8,5 мільйонів гривень. Відзначили на засіданні грамотами та подарунками і кращих спортсменів міста, які є гордістю не лише Ужгорода, а й області загалом.